Що хочу сказати? Що хочу сказати? Бог знає, що я хочу сказати. Тому давайте так вам скажу. Ви можете до цього, звісно, віднестися зараз не дуже, але я просто скажу, що ця тема, вона робоча. Ну, якщо в неї, звісно, вірити. Знаєте, не просто там тьотя якась <laughs> сказала і типу, надо вірити. Ні, просто як знання, а віра зсередини має йти. Прямо маєте, грубо говоря, так закрити очі і розуміти, що ви прям світитесь цим знанням. Зараз же ж у нас ніч, ну, скоріш всього, буде не сильно, не сильно прекрасна. От попробуйте, от, <laughs> хто навіть не вірить, попробуйте повірити в це. І поставити над собою енергетичний купол. Мені кажеться, це відео буде просто найкорисніше для вас сьогодні, яке ви пролистаєте. <laughs> Будете пролистувати і дивитися. Значить, вам потрібно сісти і уявити, да? Ви ж люди прості, які не вірять в це, да? Що ви маєте уявити? Ви знаєте, що таке сфера? Що таке такий прозрачний купол? От просто шар, половина шара. Ви прям повинні цю половину шару. Як будете це уявляти? Це взагалі не моя зона відповідальності. Як уявите, так і буде. Значить, вам потрібен саме такий захист. Він має бути міцний, цей захист, прозорий, либо блакитного кольору, либо прозорий, неважно. Ви просто маєте розуміти, що він, цей захист ваш, ця ваша куля, півкуля, да, вона міцна. Що до неї, якщо щось і, грубо говоря, доторкається, воно одразу тут же відлітає в другу сторону, либо просто спадає. Тобто все, що під цією кулею, воно захищене, воно під таким от накриттям. І під цей захист ви повинні поставити либо себе, просто уявити себе в цій кулі, либо свій будинок, либо свою квартиру, либо кімнату, в якій ви сьогодні будете спати. Неважно, ви повинні проговорити, що там, де ви, допустимо, і ваша сім'я, можете навіть перелічити імена, там безпечно для здоров'я і життя. Пространство, да, місце, в якому ви знаходитесь, воно безпечне для вашого здоров'я і вашого життя. Не благодаріть. Хоча, знаєте, можете і поблагодарити.